Сільськогосподарське виробництво, орендовані склади. Купили бетон для покращення складу. Чи може цей бетон піти в затрати?
А чого ж не може? Якщо це ваші склади. А, орендовані маєте на увазі, що?
Орендовані.
Ну нічого, немає різниці. У вас головне, що в складах там має, ну, в договорі на склади має бути прописано там удосконалення, якесь покращення, щось таке має бути просто прописане в договорі. Чиї, за рахунок кого йдуть ці якісь витрати на утримання цього складу. Тому, якщо прямо там аж чітко, категорично тільки ну, оце все утримання, ці всі витратна частина догляду, там, утримання складів тільки за тим, хто надає його в оренду, то так. От. А якщо, ну, я думаю, що всі ми дорослі, візьміть там, напишіть. Якщо навіть не вписали цього, <laughs> то впишіть, що витрати на утримання складу за рахунок орендаря. От, і беріть на це, тому що ви ж з метою, ви ж взяли, та взагалі навіть як би там не було, ви взяли з метою ведення господарської своєї діяльності, от ціленаправленно.
Да.
Вам же ж треба, наприклад, щоб якісно в цілісності зберігалося зерно, там не затікала вода, не мокло, не вологість була така, як треба. Тому все, да. Наприклад, це ж навіть, ну, так як воно є, наприклад, вартість складу от в такому вигляді це одна вартість. Прям з холодильниками, ще там з чимось, це буде інша, там з вологість якусь там підтримувати, ну так умовно, це інша вартість оренди складу. Тому чому ні, все прописується в договорі, беріть
Нагадали мені.
і списуйте на витрати.